Друзі, доброго дня. Я в селі Угловата, Христинівський район. Вже показував хатинку одну в цьому селі, хто дивиться канал. Село велике, але зараз, кажуть, і людей поменшало, роботи немає. Тут є школа, садочок, сільрада. Церква, здається, я не буду обманювати. До Христинівки 12, здається, кілометрів. До Умані десь з 30. 40 соток, все приватизовано. 30 під городом, 10 під двором. Будинок з санузлом, з водою, з газом, газове опалення, душ, туалет в хаті. Показую вам зараз. Забор тут із сітки, ворота є. Тут все оцинкований заборчик. Так, водичка це централізовано проведена. Десь є яма слівна, я не побачив, де вона. Десь вони пальцем тикнули, ну вона є. Вікна всі пластикові, окрім одного оцього. Бо там котел газовий і не розрішили, сказали їм проєктанти що треба заложити пів вікна, щоб було застроєно. Люди вирішили не міняти. Одне не поміняне, ну і віранді не поміняні, так всі металопластикові вікна. Криша шиферна, будинок весь цегляний, утеплений знутрі пінопластом і обштукатурений. 4 горіха є в дворі. Кажуть, люди з горіхів 4-5 тисяч в рік здають горіхів. Так, подивимося в хаті зараз. Там двір, така віранда тут надвірна. Це як віранда називається чи як?
Та це було крильцо, ми так, щоб не було дуже тільки зробили таке загородку.
А, крильцо, да.
А веранда.
Так, тут віранда. Така. На полах стяжка і лінолеум.
Не.
Така хата добротна.
Добро, хата така.
Хороша, ще буде стояти довго.
Да.
Так, коридор отакий.
Ну. Якби молодшу, ми б не.
Наверху вагонка. Так. Тут кухня. Це кухонька.
Заведений газ до плити. Котел газовий, вікно це що не поміняне.
Да. І таке твердий.
І дров'яний котел. І працює, і те, і те.
Твердий такий.
Все робить, все нормально.
Да, ми стопили.
Водичка є в умивальнику.
Да.
Ага, туалет, ванна.
Ванна.
Ванна, туалет.
Да.
Отак, все працює, все функціонує.
Тоже балонка потім.
Душ, туалет, стиральна машина, бойлер, умивальник. І тут ще кладовка величенька.
Кладовка, да, тоді
Відкривати не будемо.
консервація все сюди.
Да, можна складати багато речей. Так, і три кімнати. Одна спальня, ось перша. Отак, вікна пластикові і все утеплено, да, пінопластом.
Да, да. Що утеплено?
Так, зал здоровенний.
Да.
Тоже вікна поміняні, все утеплене.
Це тут була така перегородка, оце де та балка була перегороджена, тут комнатка була маленька.
Ага. Ага, тут була перегородка, але розбили.
Ми убрали.
Осталася бетонна балка здорова така.
Є.
Це не дерев'яна.
Осталося зал такий.
Да. Інтернет по вулиці є. Телебачення у вас антенна, да?
Є, так.
Просто не кабельна ж.
А, все, тарілка.
А, тарілка.
Тарілка.
Да. І третя кімнатка.
Там тарілка.
Тоже як спальня. Тоже все чистенько, все утеплено. Отака. Три повноцінних. Здоровий зал і дві кімнати нормальних.
Да, є. Є де.
Так, подивимося на дворі ще. Хата хороша, заходиш, чувствується, що все добре. І двір здоровий.
Ми переїхали, достраювали її, все робили, а зараз вже нема. Нема вже здоров'я.
Отак.
Ламає.
Так, собачка тільки так гавкає, що капець сильно.
Вода тут у нас із скважини. Із скважини.
Хто? Вода?
Да, скважини.
А, ну це, ну да. Да, вода йде централізована, але у нас скважини тут на заводі скважина. Ви собаку з собою забираєте чи?
Не, оставимо.
Бо він тут всіх обгавкає. Так, давайте глянемо.
Це теж Уманський.
Ага.
Там живе наш родич, він дав нам собачку свого маленького.
Там для цепляток якісь. Тут курничок.
Є Цього місяць йому було.
Ага. Так, отут що я не помню? А, коморка просто, да?
Да, да.
Отака коморка.
Це ті ласточки там гніздяться.
Угу. Де, прямо внутрі?
Да, там гніздо є.
А, да, ласточки. Залітають.
Ми зверху стекло прибрали, щоб вони залітали.
А.
А так.
Так, це літня кухня була, але вона, да, використовується як, ну,
Да, літня кухня, ну тут треба. Да, зараз топимо дровами тут так.
як коморка. Є груба, можна топити, газ сюди не заведений.
Ні, ні, нема.
Але кому, якщо треба, можна все зробити.
Да.
Не, ну газ вести, я думаю, вже не будеш. Так, тут такий беседка, типу. Тоже можна і...
Да, тут теж був порядок, все, а тоді
Ну все, не гавкаєш? Ну все, слава Богу.
рамки сюди позаносив, все
Да, дядька пасіка є, він тут займається.
пасікою.
Беседочки.
А так ми коли зробили, тут приїжджали діти, обідали, і все було таке.
Так, город покажу в кінці. Отака хата, ніяких тріщин, нічого не видно, наче.
Нема ніде.
Ого.
Тріщин на дорозі.
А, нема, ні.
Так, є криниця ще додатково до води.
Ми обоє строїтелі.
А, вам повезло.
Він плотником, я маляром.
Криниця. За отдільні гроші можна вулики купити. Якщо... А, там ще щось є, да? Ми туди не ходили.
Туалет наш туди, да.
Там туалет і все.
Так, тут ще такий дворик збоку. Тут сарайчики всякі,
І горіхи, ну, один, там воно другий.
Солома, а це дрівник напротив.
курник. Ага.
Де це дрова.
Дровник, курник і там солома складена. А там ще теж якісь діла.
Це як то солома.
А ну зараз я ще цю сторону таку засніму. І тут отак.
П'ять кубов привезли дров.
А війна, думаємо, хто знає.
Так думали брати, но брати, а тоді так.
Так, сюди я ще не ходив. Ще подивлюсь.
Та малина, ото ця крайня до заморозку.
Ага. Маліни багато насаджено.
І це вже замерзає.
Ще один туалет на дворі є.
Є горіхи. Один, два, три.
Сусідів з цієї сторони немає, далі йдуть хати, там ще люди трохи живуть, але тут вже немає. Це, ну, початок села, виходить. Вуличка повертає на початку і п'ята хата, мабуть, від асфальту.
Так, і город 30 соток города. Легенький уклончик.
Це від одного дерева до другого, все наше.
О, там ще вишеньки, отак, ото ще все їхнє. Там така площадочка, де вишні, травичка.
Межа наша. Так що спорити ніхто не буде, бо широкі межі.
Ну да, тут.
Там межа й там межа.
А там отаке з тої сторони теж дерева і такий кусочок трави.
Там на зиму садили часник, цибуля посходила вже.
Ага.
Да, в селі. В селі є все своє.
Все, такий будинок. Хороший, і ціна нормальна, і будинок нормальний. Одне, що, ну, дорога тут всипана чимось, ну я не знаю. Хатів 5, мабуть, від асфальту отак по вулиці. Все, друзі, дякую. Пишіть свої думки, кому цікаво. Пишіть в телеграм.